Доброго дня всім любителям винограда. Сьогодні у нас 2 серпня 2024 року. Знаходимося ми в місті Дніпро на моєму винограднику Ваченко Костянтина. Е, ну, в гості до мене приїхав мій учитель е, по винограду, наставник. Е, я на нього ще кажу сенсей. Зоболевич каже професор, а я кажу сенсей. Люмі Анатолій Васильович. Ну що, Львів Анатолійович, подивимося виноградник. Як завжди рік завжди важкий, тяжкий, то опилення погане, то морози. Ну, скажіть щось на... Это... Добрий день, дорогі виноградарі. Костя так немножко прибідняється, він доволі дуже приличний виноградар. Он перехватывает, быстро усваивает все новые технологии и по выращиванию винограда, и при обработке от болезней. Ну і плюс по культурі підкормки і так далі, самі посмотрите, яка в нього ягода, який виноградник. Так що я думаю, що фільм буде хороший. Вперед. Все, пішли. Рухайте, давайте відсюди почнемо з лугенького рядку. Це в нас посланник тут такий. Отакі бімби. Ну, його прорізати треба, але ну, грони нормальні, шевеляться. Ягода дуже крупна. Так, це в нас... Е... Чогось не, не розповсюджена, я не знаю чому, Васильович, скажіть, будь ласка, інтрига плюс. це інтрига плюс. Да. Ви подивіться, які грони. У да, нього взагалі бувають полум'я. Дивіться, от полокоть по локоть грона. Ягода буде солом'яного кольору, такого жовтого, І гарного кольору. Да, вона витягнута буде. Вона витягнута, вона вже розм'якшилась, м'якенька. Ягода крупна, гарна. Смак на моєму винограднику це самий по тому року були сигналки з дуже, дуже смачним виноград. Мені дуже сподобався. Один із лучших. Да, у нього вкус гармонічний, але тим не менее какая-то специфіка вкусі є. Так. Так, це в нас е, ніжність. Це в нас е, як селекціонера. Це, це крайного. Крайнова, вона теж буде рожева. Ось... дуже обладає шикарним вкусом. Шикарним просто вкусом. Тут і мускат, і там... Фруктовая нота. Мускат, мускат цвітковий. Там я цвіт... говорю, да. фруктова нота. Да, да. Класний виноград, буде рожевого кольору. Ну це трудяга, це пам'яті пам учителька. Пам да. Да. Павловського тут я його два роки дуже перегружав, по 50 кг. Зараз так. трошки. Оце ж все інтрига. Та, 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 та давай ще так ладно, пройди так по поряду ще. Угу. Та так здалека трошки знімай, пройди. Так, давай сюди, Повертай. Так, Це в нас, ну як кажу, рік такий був. Це Дніпровський сувенір. Під гороши. Під гороші, отака ягода має бути. Трошки підгорошив. Ну, є гронки і більш-менш нормальні. Так, я остановлюся у... це журавльонок. Це сигналочки у, на прививки. Да, Анатолій у мене на Васильович, Скажіть. У мене, у мене рос журавльонок. я його, к сожалению, угробил, благодаря товаришу гербіцидам. Дала йому а але його не промив. Я його бризнув і куст. І пропав, так? Да? Да. Да. Точно так же, як і інтрига, це теж я Кості давали інтригу. Да, да. Весь виноградник. Причому це називається не просто інтрига, а називається інтрига плюс. плюс. Хоч кажуть, велика інтрига. Майстренко кажуть, велика. Ну це не велика, це інтрига плюс. Це як ключка, як я знаю, ключко, да? запорозького да. селекціонера. Да, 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 да. да. Чого вона не, роз, не розповсюдилась, не знаю, дуже гарна форма. Так, уже побегла дальше. Ну и все, нормально опинение, Днепровский сувенир. Вы все видите? Да, я на круто. Так, вот это далее форма идея, это Тайсон. Анатолий Васильевич, пару слов про эту. Тоже дивиться, какие. Які... Тайсон попал вообще ко мне случайно. Я Виктор Михайловичу Калугина поехал прививки делать. Начался дождь. И попросил Калугин, ну, там, тот привить, тот привить. А я ему говорю, Витя, дай мне черенок Казимира. Это было числа 22 мая, наверное. Ну, он в дождь выскочил, пробегает на тебе черенок. Я его привил, кадастрю, он красится. Я ему звоню говорю, Витя, а что это такое? Он говорит, ой, я перепутал. Это Тайсон. Только никому не давай. Я вот хочу его раскрутить. Действительно, виноград очень достойный. Он хорошо, во-первых, опыляется, Ягода плотна, тверда і набирає дуже хороший сахар. так що... Ну, Ягода ще буде витягуватися. Ви ж бачите, вона тут ті... Він тільки забарвлюється, ще все зеленкуватий, тільки-тільки починає. Да. Ягода дуже крупна. Середні вастрок розривається. Оце опять. Так, пішли далі. Это мальчик с пальчик все знают. Ну, мальчик с пальчик э, будем говорить так у кости не сильно он заурожайный за но да но он даже. с каждым годом набирает набирает, набирает, да, набирает да. и урожайность увеличивается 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 поэтому мальчик с пальчик по вкусу я считаю один из первых ягода хрустящая. Да, да, да. Дуже Очень сладкий. Ну, вот мальчик с пальчик, бачите, он подгорошил в этом году. Трошки вот такая ягода, да, бачьте, У него единственный недостаток, синька. он на солнце покрывается коричневым налетом. Не, не, горит, а коричневый налет. Поэтому надо обязательно затеняющие сетки ставить. Так, э, давайте вот еще по этому ряду пройдем. А вот все наш минорчик голуба Анатолия Васильевича. Алексей, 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 Алексей. Да. Да. Ну, когда-то в 21 году Владимир Палинарович Шпак занял первое место с этим виноградом, выставил этот виноград на выставке. Он за вкусовые качества получил первое место и ну, кубок. Антон Алексеевич, давайте скуштуем. Мускат, да? Шикарнючий мускат. Просто. Причем мускат не просто. Мускат, не, не просто, а да. Тут тоже фруктовые тона. Так, вот это ж Тайсон опять, дивите. Вот это все Тайсон. Красавець просто огромный. Я не нарадуюсь в цьому році на ньому. Так. Це Дніпровський сувенір, опять же. Ну і це ж опять мінор. Мінор у нас. Мінор. Так, давайте зараз... Сейчас... А це наша класика, яка, мабуть, у кожного винограда є. Це подарок не святає. Кожен, кожен рік мені каже, а чого в тебе така крупна ягода? Кажу, у мене такої ягоди не було. Каже, що ти з ним робиш? Та нічого кажу, не роблю з ним. Ну, Діло в тому, що подарок не святає. У меня он был, я его сейчас удалил, потому что некуда было садить виноград. Он у меня давал до 80 кг куста. Все это видели. Он очень вкусный, хороший. Анатолий Величь, півторы недели вже можно было резать. Ну, я його вже підганяв під сорта, чтобы уже було завтра уже що... будет зрізаться на рынке. Це Атос. Ну, Атос так. Одна гронка погано запилась, друга нормально. Ну, для АТОСа это я считаю нормально. Це нормально, да. Атос да. такой и есть. Оце атос, все ось, ось, такі грони. Це подарок не святає. Ну непоганий такий. Готовий півтори тижні тому. <говори> <говори> Це у нас чорна скаля, яку я кожен рік показую. Тільки почала вона забарлюватися, тільки-тільки тільки. Ягода будет більше 30 грамів. В основному сюди 32-37 І набирає дуже хороший сахар. І як для позднього сорта... Она, во-первых, в наших условиях вона все-таки визриває, набирає сахар. І для позднього сорта, якщо, наприклад, хто займається виноградом, то ціна на этот виноград на поздній, да. на імені на чорну скалу, і ціна на ультраранній однакова. Одинаково, так. Да. Я продавав його по дуже великій ціні. Да. ціні. Да. Э, ну, він вкус. в мене готовий кожен рік на 1 жовтня. На 1 жовтня його вже вивозять. Перше. Первый... Вот ну, Ось, будь ласка, опять же ж, э, атос нормальний. Не ранній Піттер... Для раннього, да. нормальний. Це опять же, ж чорна скеля. Я по мірі зрізки перед ринком буду кожні сорти показувати. Буду показувати, розказувати. Так, це в нас нова форма кологіна золушка. Ну, в мене в цьому році проблема з нею. З Олігором я її трошки припалив. Оце всі оці такі з'янчики, це все от солігора. По гороху я бризкав і отак воно все вийшло. Вона починає ось трошки розовіти. Ягода дуже крупна і буде рожевого, ніжно-рожевого Анатолій Антон, розкажіть за цю форму. Ну, золушка, я скажу одразу за форму. Она с, э, раннесреднего срока, значит, она обычно в наших числах 20 августа обычно созревает уже. Значит, она имеет необычный вкус. Вот, например, э, я виноград не особо любитель кушать, но... Это самое. Костя меня когда угощает Золушка, я сам седаю гроз с удовольствием. Потому что у нее ну, настолько нежный вкус, утонченный такой, фруктовый. А он, друзья, идут клевать твой виноград. Я Причем, вот это воробьи, воробьи да. самое главное, враги сейчас на винограде. Да, да. Причем такие хитрые, что ты идешь их пугать, они не то, что улететь, они пешком перебегают на другой ряд. И продолжают. Ягодку клюнул, перебежал. Анатолий, все укрито сітками, тільки що з донькою підняли сітки. І вони, вже передам, ну, вони уже по рядам літають. Уже летают. Значит, насчет Золушки. Это сорт, вообще-то Калугина Віктора Михайловича. Ну, получилось как. У меня товарищ живе в Хмельницкой области. Он от Калугина получил саженець чорного кристалла. А вырос вот этот виноград. Ну и потом значит, он мне прислал черенок, я получил ягоду. И когда я Калугину показал эту ягоду, он говорит, у меня такого нет. Но это бывает, потому что у Калугина три участка по 50 соток. Ему помогают там выкапывать, удалять те, которые не нужны. вполне возможно, что удалили ее. Значит, золушка созревает где-то в 20-х числах августа. Сразу она желтая, с розовым носом будет. Но когда она перевисит еще недельку, да, она полностью бы, да. становится розовой. Да. Сорт шикарный, просто шикарный. Так, да, оце тільки я травмірував трошки в цьому році. Ну нічого, він забав, він, він забавривається, закраситься, закраситься видно, буде... Буде, да. так, ну, давайте, Це аватар. Невеликі грони в цьому році такі. Це можна сказати, перше плодоношення, ну, ну В цьому році є. є? Начал 17 мая, і ті, хто цвели рано, те палилися хорошо. А вот те попали, які потрапили попали в жару після 20 числа, те палились не очень хорошо. Ну опять же вже все Ну, Вже ягода дуже крупна. Ягода. Да, ягода. Крупна, витягнута краси. Це рыночная ягода. Красива, дуже, дуже красива. Так, ну це всім відомий торнадо. Всі знають його, цю форму, Калугіна. що да, чорний. Так, да, це красний торнадо. Це опять же аватару все. Ну а це наталі. Ось такі ось теж бімби. Ще да, щей моденьки в 5 і можна да, вести. да, можна вести. І він набирає дуже хороший сахар Він чорного цвета буде. Хороша ягода І и у нього висока. ну ягодка такая нормальная нього. Да. для раннего так трухут сюди. так це торнадо опять же наталин васили не кигроны девица наталин да, да. ты вообще кигрон шикарнюче да конечно так Звісно. Так, пішли далі. Так, ну пішли, пройди по цьому ряду, покажи. Не знаю. Ну тут трошки аватар, трошки, трошки краще грони, конечно, чуть-чуть краще на цій стороні. Так, торнадо. Буває і в Золушка. Вот така халепа случилась і з Золушкою. Буває таке, буває, ну я таке. кажу ну, В цьому, киш -миш, киш -миш да, в цьому році така уроке такая. Это история. кстати підтверджує, що на крайніх на плодових стрелках при длинному э, рукаві, буває отклонение от нормы. Буває. Потому что это гибрид. А гібридом мутирує, продовжує мутирує. Буває такое. Так, а оце у нас блондинка рання. Колись я побачив його на Тересіліча цей так, виноград, жовтый, жовтый очень він буде жовтого кольору, ягода ще витягнеться, хрумкий, смачний. Ну, виноград шикарнющий, просто шикарнющий. Ну і опять же ж рядом у нас. Ну анатолій, угадай, що, що це у нас за форма. Не вгадаєш? Императрица. Вот <laughs> это императрица. Ну, еще да. дуться. Ей еще гляньте какие да, ягоды. Ягода очень крупная. Да, дуже крупная. вкус очень хороший. У нее функционально женский цветок. Но за счет того, что крупная ягода, всегда гроздь получается заполненная. Да. И он конечно среднепозднего срока. Ну будем говорить ближе к среднему. В среднему сроку. Крупная да. дуже ягода. Опять же все. Блондинка ранняя. Ну, Клас, Класний виноград, він мені в тому році його їв. ну просто Тут буде... необачно жовтого цікавого да, жовтого-жовтого, ще витягнеться. Так, це опять же імператриця. Так, Це в нас Аніта, ну це буде аж на жовтий місяць. Вона ще зелена. Да, Аніта дуже ще... вкусна. виноград, це да. сорт писанки. З мускатом, і фруктовий на... Він буде жовто-красний, очень красивий. Ні кожен рік набирають сахар і мускати нашу рибу. Так, це він опять же. Аніта. Це опять же такі ось бімби. О, Красавець імператриця. Блондинка рання. Так, ну що, давайте, навірно, з цього ряду почнемо. Так, а це у нас чорний кристал. Він тут в метрів на 5 розтягнутий. Тоже вже забарвлюється. Анатолій Васильович, чорний кристал. Чудовий да, сорт. Да, чудовий. чудово. очень хороший, чудовий. Хороший, сладкий, е, урожайний. Ну, риночна форма. Я що, що, що скажу, що я на ринок коли вивозив, от лежить у мене 5-8 сортів там. І чорний кристал. Люди підходять і от тільки дивляться на нього. Це ж ягода ще витягнеться дуже сильно витягнеться. Вона дуже і очень, да, вона дуже вона крупна. І люди підходять, вона як зачаровує, вони на нього дивляться і все. І купляють. Дуже висока сакара на Це все чорний кристал. Це в мене тут Наталі на прививки підзагорошило. Під це теж Наталі. Це ще від подвоє завісить. Да, Наталі на ну, привитий, да, привитий. Якщо подвоє, з не совпадає. На можливо. потомки керезомата привитий. Це Рембо. Рембо перегружав кожен рік. У мене перший рік було 47 кілограм, В тому році було 44 кг. Ну, от результат от такого перегрузу. Бачите, такі невеликі грони. Ну як? Ну, Це нормальна грунка. Це така. А... Ну, у мене було на кусту около 70 кг. Я його грузив по полной программе. У мене два куста було. Ну, звісно, вот. ну, він тянет, но на следующий рік. А оце така форма, чийсь похожа на блондинку ранню, ну це е, тип дамського пальчика. Антон, розкажите за неї. Без кисточки, дуже е, помните тип дамського пальчика? Так. Да. Значить, дело в тому, що я його брав коли то у Калугіна Виктора Михайловича. под названием «Подарок Энергодару». Угу. А потом Калугин поменял название и опять-таки назвал другой сорт, более круглый «Подарок Энергодару», тоже белого цвета. А этот, спрашиваю Витя, как теперь этот называть? А у меня такого винограда нет. Ну нет, так нет. Мы его назвали тип «Дамского пальчика». Но ну, из классный. 10 ягод в 8 нет семечек Нема, да. Нема семечек, Вот да. просто не хочется идти за ножом и резать, вы бы сами постреляли. То есть он для кишмиша это супер. Ну, Супоровы. Сейчас люди с костями называют кишмиш 4 класса. А тут я же говорю, что вообще нет косточек. В большинстве ягод нет косточек. Вот давай найдем где-то маленькую ягодку, если мы найдем. Давай. Чтоб не жалко было. Вот, и разрешаем ну, Сейчас руб, мы поднимемся на нее. Не, ну такие полукисточка, трошки кисточка, да. Да, есть. ну я же говорю, что из 10 в 8 может не быть Ну, ну Нужно солоденькая. Так, это спонсор. Все тоже знают, ще буде дуться. Спонсор Чи? очень вкусный виноград. Мускат гарный, да. Мускат шикарный. У меня один товарищ, так он только дай ему спонсор. Це Рембо опять же. А це полуничний, Антон Васильевич. Ты давно его куштував, да? Это клубничный, который у меня был и уже На. нету. В тому році перегрузив його, гронки в цьому році невеликі. великі, рік такий, я не знаю. Може рік такий, так? Да? Вже вкус клубники появився. Вже є. Так, ну давай цю сторону будемо знімати. Проти сонця. Так. Да. Так, це у нас подарок радіонова. Вінтики А Подарок Радіонова теж хороший виноград, з mm -hmm. легеньким мускатом. І коли окраситься, він дуже красивий. Ярко-ярко красний. Він красний. Люди на нього глянуть на ринки. Ну, да, такий ось, він так, красивий. Зараз в ньому виду поки немає. Ну, так да, він тільки що? ягодок. Це Нельсон, в цьому году, ну, трудяга. Питань немає. Мускат шикарнючий. Настока в ньому мускат сильний, що. Сильніше, правда, Калекс Андрійович, сорт? А ну Василі. Ну, сейчас. Попробуй, вряд ли. А ну. Можна вже на ринок пустити. Да. Шикарно. Є? Ну, все. І цукор є, є. І сахар, йому, все є. Ну, і му іще повісить би, конечно. Но ну вже. Завтра буду невеликий невеликі грона вибирати. Та, вибирати. Он вже сидобне. Так, вже сидобне. Так, цей Рен, отакий тоже в цьому році, тоже вже і з горошком є осьо. Ну такий це чия в нас форма, я не помню вже. Ірин тоже Калугина. Калугіна, да. Так. Нельсон. Ну, красавець. В цьому році просто красавець. Так, я докрупна, красавець, Вон, він да. Жовтий -жовтий. Він уже жовтий. Камера О, так не передає. Ну, так тут тень, поймали. Да. Це немає. в нас олимп. Олимп. Ну йому ще далеченько, він буде на 1 вересня туди десь, олимп да? Олимп у мене був, до 3 кг були грозді. Но последні два года чого-то плохо опылялся. Та в мене теж в цьому році. Мене, в мене, в мене такі форми, от як дніпровський сувенір, е, Алвіка, е, потім Рембо, вони в мене кожен рік обалденно опалялись. В цьому році з горохом є грони. Ну, що ти хочеш? Діло в тому, що в період, коли цвіл виноград, виходить, для того, щоб вийшлося опалення, пестик виділяє жидкість. І на нього садиться пильця. Тогда виноград нормально опыляется. А когда жара, жара воно містик, оно высыхает, и поэтому опыление происходит. Так, це у нас Алвика тоже, вот бачите, такие же деньги гроны невелики, по двигу оставлял, потому что у меня еще есть Алвика плюс, яка да. отличается тем, что, во-первых, она у меня уже окрасилась, а во-вторых, она ягода. Крупне дуже, не так сипиться. Ось, і... ось, ось бачите, яка Алвіка. Ось, ось, ось ягода да, попалася. Бачите, ось, ось яка ягода. Алвіка з вийшов урожайності. Саме головне, що на 3 тижні раніше зриває чи Малвіка. У мене і тот куст і тот. Так, пішли по цій стороні, пройдемося. Така Алвіка. Не дуже їй повезло. Та і олімпу не повезло, багатьом не повезло. на сонці, я думаю, так мабуть. Так, Нельсон. Жо... Да, Нельсон, ну красавець, просто красавець. Ну він все одно ще пожелтіє. Ще по жовті, да, але ну, зов... там от, от, верхні ягоди вже да, більш-менш да, набирають да, да, цвет. Да. Так, ну що, поставимо, мабуть, на паузу, тепер перейдемо. Ну, в мене є ще арка, там в мене практично одні кишміші е і глянемо там, що у нас. Так, ну, это у нас кишмиш Арарат. Было по две громки, по одни вставы. Опять же, тут все сигнальный урожай. Да, вот сейчас Арарат здесь как бы, вроде мелковатый, да. но он вытянется будет в два раза больше и вкус у него бесподобный. Единственное, что он конечно поздноватый. Да. Но Костя живет как бы в частном секторе на окраине города и тут теплее, например, чем у меня. Примерно на градус, на полтора. За счет этого этот виноград это Ви біля Дніпра, те біля Дніпра. Так, і перші сигнали, мускат ізюмський. Я пробував, ще не готовий. він. Да. Отож, да. Пері... Ну, Роза... да. громки. Тепер е, отака форма, зараз я Анатолію Васильовичу дам спробувати. Оце Аль. Алекс Щерединково. У нас такий селекціонер є. Він да. Она... Она... Там дуже сладкий. Васильович, там мускат шикарний. Там просто обладнаний. Да. Писочка є? Нема. Разрежь. Ну я вже. Я вже, я вже, я вже... Нарожение сможет не поверить. Ну, черединков говорил, что он может быть от первого до третьего класса. Ну все есть. Рудимень. Да, то, то Да, оно. Это все равно. А, а там все воно роздавлюється, да. Шикарний. Ну скатяра. Ну скатяра Опять же, дивіться, це тільки сигналочки на прививці. В тому році робив прививочку, невеличкі громки. Як Якщо я бачив, то там грони хороші в нього. Мало того, він висить до поздньої осені і нічого не ділять. Це, це ж опять мускат ізюмський. О, такий. Так, тепер ось у нас аватар. Все, ніяк я його не можу розкочегарить. От от, бачите. Ну, наберет, О, Аватар взагалі плодоносить починає з четвертого року. Поэтому пусть люди не удивляются, у кого да. его нет. Так, ну а ты кишмиш цимус, Анатолий Васильевич, цепал. Пи... Ну, кишмиш условный, конечно. Да, він условный кишмиш. Ну, вкус у него, конечно. Шикарний. А ну, Анатолий Васильевич, на, ягодка такая. У него, конечно, да. очень сильный мускат. Мускат у него шикарнючий. Да, кисточки тут трапляются. Тоже мускат фруктовый. Классный мускат. Да, да очень хороший. А вот это такая. Вот такие воноградик, американская селекция. Кишмиш лючия. Ну тут тоже мускат, да, Василий? Лючия по вкусу, я думаю, один з лучших импортных сортов. Да. Он когда созревает, он становится желтый-желтый, хрустящий, твердый и с мускатом, сильнейшим мускатом. Мускат, ну опять же, переподоношене, ну я скажу для переподоношенного, это громкий. І... Нормальный, да? Да, да? да. Будет очень вкусно, виноград. Да? Так, давай ще покажемо. Це у нас клубничный у мене на арці. А ну, ну, оно, оно отличается от того, я уже... Отличается, от того, я уже, отличается, отличается году. да, Анатолий Васильевич, пробуй. А ну, оно есть тут клубника. Жесть. Что-то появляется. То есть, да. появляется, да? Да. Ну, том больше выраженный клубника. Ну, цукор, обалденный уже. Да, тоже. Его можно смол, резать. Смело Его можно, можно резать. Ну и опять же, пора плодоношены от люди, дивиться. З Спокуса. Ну видав він мене пораду. В тому році не було нічого. В цьому році порадав шикарно. Но у мене грозді до 3 кг є. Ну, виші, Самое знає... смішне, от люди платять зараз по 3000 за не непонятно що. А это, от, пожалуйста, не стоит ничего. Да. ягода до 14 грамів буває, перший клас без сімянності. Oh. С Олигором, бачиш, подпаленный. Или ты передозировку сделал? Да не, не, пали. 5, 5 кубиков, олегор, я купил. Олигор не палец. Значит, чем, чем с чем-то другим. Ну, я пользуюсь им уже 10 лет. Кишмиш, какая ягода крупнющая, да? Анатолий Васильевич? Mm. Кешмиш классный. И он первый класс бессемянности. И вкус, самое главное, он очень раннего срока, то есть его можно вести на рынок. И во-вторых, он это самое. Особенно у кого детки есть, все стараются брать кишмиш, чтобы без косточек. Поэтому покусок, конечно, шикарный. Так, ну, это все, что хотели мы показать, анатолий Васильевна. Ну, да. Якуюм за огляд. Будь... Обращайтесь в к Константину. Цены у него демократические. Лоза у него шикарная будет, я это гарантирую, потому что я за этим делом наблюдаю. Вот поэтому сорта хорошие, именно рыночные для рынка, которые нужны для людей, кто занимается именно ягодой. І є і ультраранні, є і середнє, є і поздні. Будь ласка, звертайтесь до мене, до Анатолія Васильовича. У нього дуже багато форм різних, ра нових і старих. всяких. Все, дякуємо, до побачення всім.